чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині сорок дві хвилини підрозділами Збройних формувань Російської Федерації був нанесений ракетний удар попередньою ракетою Х двадцять два по цивільній інфраструктурі в місті Дніпро, внаслідок чого було зруйновано другий і третій під'їзд третього корпусу цього будинку. В загальному у нас зруйновано сімдесят дві квартири, також пошкоджено в цьому будинку двісті вісімдесят дві квартири і, е, пошкоджено сорок одну одиницю автотранспорту, яка знаходилася біля будинку. З постраждалих осіб у нас сто двадцять сім, з яких сорок шість загинуло. Травмовано у нас вісімдесят одну особу, з них шістнадцять, е, дітей, і врятовано з-під завалів тридцять дев'ять осіб, з них шість дітей. Кількість, е, повідомлень про ушкодження квартир або іншого майна ми маємо п'ятсот сімдесят шість. От, з них, е, щодо пошкодження саме майна, е, житлового, це чотириста тридцять один, це і інші будинки, а також одинадцять адміністративних будівель. Також ми маємо, е, заяв сорок сім про пошкодження автомобілів, і щодо адмінбудівель маємо десять таких заяв. Ну і хочу сказати, що поліція прибула, в принципі, негайно. Е, після вибуху загального кількість поліцейських, які, е, забезпечували роботу в цей час, було п'ятсот осіб. Це і Національна гвардія, це і поліцейські, це і курсанти, е, Т Д О В С нашого Дніпропетровського. Хочу всім подякувати і надзвичайникам, і медикам, які долучилися до порятунку громадян, поліцейським і, звичайно, самим громадянам, які в першу, в першу чергу самі, не чекаючи допомоги, не чекаючи роботи, е, правоохоронних органів чи роботи рятувальників, самі бралися і допомагали, і зачищали, і розбирали ті руїни. Тому всім громадянам, які приймали участь, які годували, які гріли, які підтримували, велика вдячність. Разом ми переможемо. На сьогоднішній день поліція, е, свій штаб не, е, не згортала, він там знаходиться у дворі, і ми працюємо, продовжуємо приймати заяви. Ну, але, е, вже таких заяв у нас немає. Фактично всі, хто хотів, вони майже звернулися. Ми всі процедури свої виконали, ми провели огляд місця події, провели огляд кожної квартири, встановили збитки, які були завдані тим громадянам, для того, щоб вони потім в подальшому могли відшкодувати з Російської Федерації.